Повнокупольні мультфільми, інтерактивні локації та ігри наукової тематики. У дніпровському планетарії «Ноосфера» стартував новий сезон. До нього для відвідувачів підготували унікальні цікавинки. На прогулянку космічним простором вирушили і журналісти нашого міста.
У Planetarium Noosphere стартувала нова програма. Вона включає два повнокупольні фільми, а також чотири тематичні програми. Це «Таємниці червоної планети», «Вода у космосі», «Зодіакальні сузір'я». Ну і четверта програма – це «Сонячна система, еволюція і сьогодення». Кожна із цих програм розкриває певну актуальну тему дослідження космосу.
«Ноосфера» – єдиний планетарій в Україні, який створює повнокупольні мультфільми. Цьогоріч картину підкорювали не тільки місцевого, а й міжнародного глядача.
У нас є чудова новина, адже фільми виробництва Planetarium Noosphere, «Космічний круїз», «За небокраєм. Велике космічне прибирання» за мотивами графічної новели Яна та Йоахіма Чечерських і «Космічні вихідні. Новий дім» пройшли дуже суворий відбір на міжнародному фестивалі повнокупольних фільмів у Брно. І вже на початку червня цього року ними зможе насолодитися глядач, який відвідає цей фестиваль повнокупольних фільмів. Тож ми маємо привід пишатися.
У виставковій залі встановлено багато інтерактивних столів з панелями, на якій міститься повна інформація про астрономію та освоєння космосу. Для маленьких відвідувачів тут є окремий експонат – інтерактивна астрономічна пісочниця.
Перед нами тренажер з тераформування. Хоч на вигляд він може нагадати нам пісочницю, яку ми бачили на дитячих майданчиках, та ця пісочниця незвична. Адже якщо ми з вами насипаємо гірки, у нас почнуть з'являтися острівці і континенти. І, як бачите, суходолу стає дедалі більше. На суходолі у нас мешкають ось такі кумедні кролики. Ну а тепер, якщо посеред суходолу ми почнемо утворювати заглиблення, з'явиться озерце, яке можна буде з'єднати протокою із океаном, і тут у нас будуть мешкати рибки. Що вище наші гори, то вони червоніші, як на мапах, які ми бачили на уроках з географії. Ну і, власне, тут наші відвідувачі можуть власноруч змінювати зовнішній вигляд іншої планети. Ця вправа називається тераформуванням, і тераформування нам стане в майбутньому у пригоді, коли ми будемо летіти оселятися на червоній планеті Марс або схочемо колонізувати супутник Сатурна Титан.
Ба більше, у планетарії є спеціальна кімната, відведена під навчальний клас для дітей. Усе це допоможе відвідувачам планетарію досліджувати космос і в ігровій формі дізнатися цікаві факти про всесвіт. І, звичайно, серцем планетарію є зоряна зала.
Влаштовуйтеся якнайзручніше, адже зараз на нас чекатиме справжня космічна мандрівка у реальному часі. Тож, готуйтеся.
А я зичу вам приємних вражень від перегляду зоряного неба. Супер, дякую.
Тож сподіваємось, ви заплануєте собі обов'язкове відвідування планетарію та ознайомитись із оновленою експозицією можна до червня 2024 року.